Вітаю вас, мої любі духовні мандрівники. Хай Всесвіт буде добрий до вас, спрямовує і оберігає на шляху до мудрості та гармонії. Влаштовуйтеся зручніше, закрийте очі чи дивіться у центр мандали, якщо вам більш комфортно медитувати з розплющеними очима. Сконцентруйтеся на сьомій чакрі, що знаходиться у верхній частині голови. Це коронна чакра, чакра, що пов'язана з інтуїцією. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте енергію цієї чакри, як вона відкриває вас до вищого розуміння і духовності. На вдиху уявляйте, як каскадом чистої енергії чарівне, магічне фіолетове світло починає заповнювати цю область, відкриваючи вашу здатність отримувати інтуїцію і відчувати зв'язок з космічною енергією. Відчуйте, як це світло відбивається від вашого внутрішнього зоряного світла і наповнює вас знаннями і мудрістю. На видиху відпустіть будь-які обмеження або сумніви, які можуть заважати вашій здатності сприймати вищі рівні реальності.
Відчуйте, як ваша енергія піднімається вище і стає більш відкритою для нових духовних досліджень. Уявляйте, як чиста фіолетова енергія наповнює вас, огортає вас і заповнює все навколо, доки не зникнуть всі кордони між вашим тілом і його внутрішнім світлом. І вони не стануть одним згустком енергії світла, даючи життя інтеграції свідомого і несвідомого, матеріальної і духовної сфер. Вдихніть, видихніть, відчуйте, як об'єднуються зараз всередині вас ваша душа і душа Всесвіту, людське і божественне. Відчувайте блаженний потік, що розтікається, об'єднуючи людське і божественне. Саме так усвідомлюється невимовне відчуття єдності, коли нескінченна свідомість за межами людського єства відкрила своє третє око, щоб зазирнути в інший вимір. Вдих. Продовжуйте дихати. Дозвольте собі бути в правильному місці.
Це світле місце. Ви в безпеці. Тут ви отримаєте послання, яке ніколи не забудете. Усвідомте, що просто зараз ваше життя може змінитися назавжди. Прийміть цю нову версію себе. Прийміть цю вищу версію себе. Отримайте послання та уроки від Всесвіту. Залишайтеся у цьому блаженному місці, потоці фіолетового світла, що наповнює вас духовною енергією. Насолоджуйтесь цією енергією, яка підтримує вас у вашому сходженні на вищі рівні свідомості і дозволяє вам з'єднатися з універсальною мудрістю. Глибоко вдихніть і повністю видихніть. Поверніться до реальності.
Відкрийте очі, відчуваючи наповнення духовною мудрістю і вищим розумінням. Дякую, що приєдналися до мене у цьому духовному відкритті. Якщо вам сподобалась ця практика, будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште свій коментар. Ваші відгуки дуже важливі для мене і надихають мене створювати для вас ще більш корисний контент. Друзі, ваша фінансова підтримка каналу неймовірно важлива для створення нових духовних практик та вправ. Будь-який внесок, незалежно від розміру, буде надзвичайно цінним і допоможе мені продовжувати роботу над цим проєктом. Дякую вам за вашу підтримку. І нехай мільйони променів світла огортають і захищають вас. Бережіть себе і до зустрічі!